Тож, доброго дня! Сьогодні хотів би запропонувати декілька машинок, які в мене достатньо довго продаються. Зроблю на них знижку 15%, хай так і буде, 15 тисяч підписників, 15%, отакі дві цифри зведемо докупи. Звісно, це не надходові моделі, але чому б і ні? В принципі, з гарною знижкою ціна буде гарна, і плюс вони всі обслужені. Так є. Так, ну давайте почнемо. Почнемо з цієї Юра J9. 10-го року 20 тисяч пробігу. Як ми по останньому відео дивились про E8, цей пробіг для Юри невеликий, скажімо так, але рік, звісно, скільки, 14 років, да, то кавомашинка вже має возраст. Так, давайте. Ціна в неї 12 500, знижка 15%, це в нас 1800 гривень, що навіть так. Ну, давайте так, 1800 гривень, 10 700 вона буде коштувати за Юру з пробігом 20 тисяч чашок, з кольоровим дисплеєм, автокапучино, ну, як по мені, ну так, це цікаво. Тут у нас Юра, яку я купив в Німеччині, купив дорого, але ну, як вже є. От, була у власника першого, в який зробив на неї 30 тисяч чашок, я її обслужив, відремонтував, то в принципі з нею теж все окей, єдине теж рік тут 2004. Але на той рік це була одна з топ-моделей, металеві панельки, сенсорна верхня панель, керування. Щось таке. Так, ціна 8 тисяч, 15%, це 1200 гривень, 6800. Ура! Хай такі цінники буде. Так, давайте далі ближче дивитись. Так, J5 моделька. Що там? Наче 2008 рік, пробіг. Ой, не скажу. Давайте, хай буде 15-20, щось таке. Тисячашок, теж відремонтовано в гарному стані, капучино на боковому носику. От. Керування кнопочками, строчний дисплейчик. Теж відремонтована, 8600 на неї ціна. 15%, це що там, 1200 і 100, наче щось таке, 1300 гривень. 7300 виходить за цю модельку. Так, дві Юри знизу. Ну так вже стається, що наш сьогоднішній огляд про Юр більшому частиною. Так, ця вже знижена ціна, тому хай так і лишається. От, а чорненьку так, звісно, можна віднести до нашої сьогоднішньої акції. 15 рік, 23 тисячі пробігу, 13500, 15%.
Від цієї ціни. Ого-го-го. Так, 1500 гривень і наче 600, якщо я правильно рахую, 200 знижки, 11400 її ціна буде. Кольоровий дисплейчик, автокапучино, як у усіх Юра, так є і тут. Ну, така цікава пропозиція. Так, йдемо далі. Хто у нас стане акційним? Давайте ці дві Нівони стануть акційними. 12 рік, 6500. Ціна її. Так, ну скільки там, 900 з хвостиком гривень, 990, певно. Ну, десь 1000 гривень знижки. 5500 буде ціна. Так, на ці 1200 гривень, 6800 буде ціна. Теж відремонтовані. Ну, тут, звісно, і пробіг більший, і стан корпусу такий собі на 4 з мінусом, називаємо це так. От, плюс, можливо, кришки води, там одне вухо буде відломане, щось таке. От. А по-іншому, дуже цікаві пропозиції. От, тож рекомендую. Давайте сюди віднесемо ще й оці два Сіменса. Єдине, що... Та хай вже буде 15%. Що це в нас 1000, 1400 гривень, 1300 гривень хай буде знижки, та 7400 буде шота, шота. От такі дві акційні пропозиції. Як будь-які Siemens зараз відремонтовані, але електроніка, як завжди, слабке місце. Якщо ви це розумієте, то досить непогана пропозиція. Так, пішли далі. Сюди ми до акційних позицій віднесемо оцю J 9.3 12800, 15% знижки. Це що у нас? 1800 гривень. 11 тисяч буде рівно. 13 рік, 15 тисяч пробігу, теж автокапучино, все є. Так, сюди ми докинемо Saeco Exprelia Excelsis. Це без молочника 5100 буде ціна. Звичайна Exprelia, теж відремонтована. І, виходить, Excelsis Evo з молочником. Теж 15%. Це десь 10 200, да, якщо я так розумію. Ну, певно так, 10 200 ціна цій буде. Також сюди ми віднесемо оці дві експрелії. Це трохи в гарнішому стані, ніж та зверху, на 500 гривень дешевше, то там була 5100, ця буде 5600. От, ця в нас йде з молочником.
8500 це десь 1200 гривень, 7300 з молочником. Як по мені, так цікава пропозиція. Так, ну і давайте сюди Синтію віднесемо. І ціна їй буде скільки? 5100 виходить. Автокапучино. Тут єдине, що дисплейчик підсвітка підморгує, коротше кажучи. А так теж відремонтована, просто звичайна Саека кавомашина для готування. Просто кава, просто молочні напої. Якщо вам просто це потрібно, то, звісно, рекомендую. Так, в принципі, так, усе.